Добрий день. Представтесь, будь ласка, як вас звати, представником якої компанії ви є та за яким напрямком бізнесу працює ваша компанія?
Звати мене Дмитро. Моя компанія називається Асистент Агрогруп. Сфера моєї діяльності, сфера діяльності мого бізнесу – це агродрони.
Угу. Супер, добре, дякую. Перш за все, я хотіла б уточнити, як би ви оцінили загальну якість послуги з написання, впровадження та аналітики скриптів продажів?
Давайте по якійсь шкалі.
Давайте по шкалі. Якщо б я попросила вас оцінити за шкалою від 1 до 10, де 1 – це сама дуже низька якість, а 10 – найвища, яку б оцінку ви поставили?
Ну, дивіться, тут таке питаннячко. Тут не зрозуміло, кого оцінювати, нас чи вас. Якщо вас оцінювати, ну таке ж там, мабуть, сімерка, восьмерка.
Саме надання послуги нами.
Так.
Всім. Угу.
Так.
Добре, зрозуміло.
Ну, а знову ж таки, можливо, було б краще, якщо б ми там більше, якщо б я більше часу вділяв би цьому.
Угу. Тобто навіть таке вже, <laughs> таке вже є.
Так.
Зрозуміло. Добре, ну добре, що ви самі самостійно це бачите, що, можливо, з вашої сторони також щось недороблено, це дуже цінно. Добре, скажіть, будь ласка, чи могли б ви навести якісь конкретні результати, котрі ви отримали після застосування цих скриптів продажу? Можливо, можете надати конкретні числа або ж конкретні приклади навести. Чи ні?
Дивіться, ну тут якраз ми впираємось в мою недороботку, моє недопрацювання, тому що в мене просто не було часу це все контролювати.
Мгм.
Тому сказати, давайте так, <clears throat> я вірю в Нейрон, я вірю, що за цим буде будуще, так, і все ще попереду.
Зрозуміла вас. Дуже, дуже цінні слова для нас. Дякую. Добре, тоді моє наступне запитання. Як ви вважаєте, ці скрипти продажів, вони допомогли покращити вашу комунікацію з клієнтами?
<laughs> Все ще попереду.
Все ще попереду.
Так.
Добре, окей. Так, тоді моє наступне запитання. Чи могли б ви коротко розповісти, як скрипти продажів вплинули, в принципі, на ваш відділ продажу та впевненість менеджерів під час спілкування з клієнтами? Можливо, є якісь випадки, які ви помічали?
Так, дивіться, знову ж таки, ми впираємось в те, що в мене було мало часу. І зараз сказати щось позитивне я поки що не можу. Тому що скрипти, скоріш, тому що в мене не було часу це все проконтролювати і зробити ці скрипти от іменно такими, як нам потрібні були. <clears throat> Тому
Але все ще попереду, так?
так, це ще попереду, так. Тому зараз поки що, окрім негативу з боку моїх менеджерів, я нічого не побачив. Але, знову ж таки, я вірю в скрипти, я вірю в Нейрон і все ще буде попереду. Ми повернемось до цього, так, може, трохи пізніше, з другим составом менеджерів, і там вже все зробимо так, як бачу це я.
Ага, зрозуміло вас. Тобто в цьому випадку все ж був саботаж з боку менеджерів, ви сказали, що був негатив.
Так.
Як ви з цим справлялись, або ж не вдалося, або що відбулося?
Так. А я вже сказав, буде новий состав менеджерів.
Буде новий.
Так.
Зрозуміло, так. Гадаю, що з новим складом все ж буде простіше працювати, коли будете на одній хвилі все ж. Добре, зрозуміло.
Так.
Тобто саботаж був. Моє наступне питання було про те, <laughs> як ви справлялися з саботажем, але ви радикально справилися, просто нових менеджерів будуть нові менеджери.
Був.
Добре, зрозуміло вас.
Так.
Окей, якщо не про менеджери, а взагалі, не про менеджерів, а взагалі про нашу компанію та команду, що б ви могли сказати про зворотній зв'язок з боку нашої команди та компанії, про підтримку? Підтримку та зворотній зв'язок.
Ну, дивіться, як в кожній компанії є що покращувати.
Звісно.
Да, є що покращувати, тому що інколи стикалися з тим, що, ну, я не зовсім зрозумів, да, з якого боку йде затримка. Там, з нашого боку чи з вашого. Були затримки і з нашого боку, і з вашого боку. Тобто сказати там, ну, десятка точно ні, і, ну, в общем, було. І у вас було, і в нас це нормально. Кожна компанія – це організм, так, який працює. Тому є що покращувати, як у всіх.
Зрозуміло, так, всі не ідеальні, я з вами абсолютно згодна. Окей, заговорили про покращення. Скажіть, будь ласка, які покращення або ж доповнення до скриптів продажів ви б запропонували нам, виходячи вже з досвіду роботи з нами?
Ви про скрипти чи взагалі?
Можете і взагалі, можете і про скрипти. Ось просто, що перше на думку вам таке спадає.
Ну, дивіться, у вас гарні скрипти, які, пробачте, настроєні на кол-центри, скажімо так. Они не совсем Ну, смотрите, мой проект, да, когда мы его допилим, у вас будет такой, наверное, первый, потому что это не совсем вот моя целевая аудитория, да, мои клиенты. Они не совсем такие, как другие. Оно кажется, что все люди везде и все остальное. Нет, это немножко не так. То есть подход к моим клиентам, он немножко другой. Ну, ладно, кардинально другой. Потому что ну, фермер есть фермер. Это все миллионеры, это довольно неглупые люди, хоть и прикидываются глупыми. Вот, и к ним надо немножко другой подход. То есть они не любят, ну, если брать уже работу по скриптам, да, то, как бы это правильно объяснить, им нужен человеческий язык. Вот просто человеческий язык.
Людині потрібна людина, так.
Так, людині потрібна людина. І написати скрипт такий, щоб фермеру. Бо там якесь невірне слово, да, там, ну, как только с ним начинают разговаривать словами банковского сотрудника или консультанта в магазине, все, человек просто кладет трубку или посылает. Поэтому, ну, как бы вот здесь вот нам немножко, наверное, надо было больше времени и для скриптов, и для всего остального. По поводу того, що мені не сподобалося в нашій співпраці, це коли перекидували з однієї людини на другу. Для вирішення якогось питання перекидували з однієї людини на другу. Це мені не сподобалось. Так, це у нас була ситуація, я сразу скажу, щоб було розуміння. Так, це коли була ситуація з базами. База клієнтів, і ну, була ситуація, так, коли там то одна людина веде, то потім друга, потім інша, і мої хлопці пишуть одне, ваші друге. Ну, в общем, оце не сподобалось. Можливо, це там частина.
Можливо, з технічної сторони щось вирішували, і тому там тегали інших людей.
Так. Так, я розумію, що зі сторони моїх хлопців були помилки, так, ну і з вашої сторони були помилки.
Угу. Зрозуміло вас, зрозуміло. Добре. Мені дуже подобається ваша фраза, що все попереду, все буде вдосконалюватися, будемо робити краще. Будемо становитися краще.
Будемо разом працювати і розвиватися.
Так. Так, добре. Так, що в мене тоді? Всі питання майже закінчилися. Наостанок хотіла б запитати, бо ми так швиденько все пройшли, в принципі. Я вас зрозуміла, і ви мене зрозуміли, начебто, тому, в принципі, питань більше немає. Наостанок хотіла б запитати ваше загальне враження від роботи з нашою компанією та командою.
<laughs> Ну, дивіться, я ще раз кажу, все ще попереду. Якщо б в мене був якийсь негативчик десь там, та я б не хотів би з вами розвиватись. А так ми будемо йти поруч і розвиватись поруч, вдосконалюватись поруч. Мій бізнес буде розвиватись разом з вашим.
Так, зрозуміло.
Тому в загальному загальне враження класна, у вас класна команда, класний продукт, який потрібно далі розвивати, розвивати, розвивати.
Обов'язково. Ми, як то кажуть, в одній лодці будемо гребсти разом.
Так.
Зрозуміла вас. Дмитро, дякую вам за приділений час. Було дуже приємно з вами поспілкуватися. Будемо сподіватися на... Я з вами вже українські слова позабувала. Совмісну роботу. <laughs> Вибачте, будь ласка.
<laughs> Я ж казав, суржик.
Суржик, так, суржик. <laughs> Окей, бажаю вам гарного дня, великих продажів і будемо тримати тоді зв'язок. Дякую вам.
Дуже дякую вам. Да, навзаєм. До побачення.
Дякую. До побачення.